Ми завітали, щоб привітати особовий склад. Сьогодні на їхніх плечах тримається наше відносно мирне небо в тих місцях, де ми можемо відносно спокійно молитися. Наш обов'язок як священників, як капеланів, допомагати військовослужбовцям у несенні їхнього нелегкого співстраждального Христу Хреста по службі Богу, людям і Україні. Хай Господь оберігає, пошле свого ангела-охоронця кожному військовому, який виконує свій обов'язок. А світле Христове Воскресіння буде світлосяйним поводирем на шляху нашого спасіння до того переможного і світлого дня, коли ми радісно обнімемо один одного і скажемо, що ви Христос воскрес, воскресна Україна і з нашою перемогою. Бажаємо на щонайшвидшої всім перемоги, щоб наступну Пасху ми святкували вже в мирі, благополуччі, в незалежній, вільній Україні в її історичних, традиційних, конституційних кордонах. Всіх вітаю світлим Христовим Воскресінням. Христос воскрес!
Воістину воскрес!